Друзі, доброго дня. І так, депутати в рамках нового закону про мобілізацію на 2024 рік хочуть відправити на перекомісію непридатних з другої та третьої групи інвалідності. Законопроект про посилення мобілізації, що вже став скандальним, підносить все нові і нові сюрпризи. Так, інвалідність другої та третьої групи, які отримали інвалідність після 24 лютого 2022 року, пропонується знову цим категоріям громадян України пройти військово-лікарську комісію. Одразу слід зазначити, що законопроект номер 10449 про внесення змін до деяких законодавчих актів України з окремих питань проходження військової служби у первісному варіанті своєму встановлював, що люди з інвалідністю всіх груп звільняються від військової служби. Тепер хочуть внести коригування в цю норми закону про мобілізацію. Після першого читання законопроект було відправлено на доопрацювання. До нього було внесено понад 4 тисячі правок, це закон про мобілізацію. В результаті все поправили і ось дійшли до пункту щодо питання громадян України з інвалідністю, і тепер хочуть ввести таку от норму закону, яка буде зобов'язувати інвалідів другої та третьої групи проходити ВЛК. Заключними положеннями документа громадянам України чоловічої статі віком від 25 до 55 років, які після 24 лютого 2022 року встановлено інвалідність другої та третьої групи, до кінця 2024 року необхідно заново пройти військово-лікарську комісію ВЛК. Але нова норма прямо входить у конфлікт із уже діючим підзаконним нормативним положенням Кабміну. Наприклад, конфлікт з постановою 390 від 30 березня 2022 року про внесення до деяких постанов Кабінету міністрів України змін щодо терміну повторного огляду осіб з інвалідністю та продовження терміну дії деяких медичних документів в умовах військового стану. У цьому підзаконному акті прямо сказано, що повторний огляд, термін якого припав на період дії на території України військового стану, переноситься на строк після припинення або скасування військового стану, але не пізніше 6 місяців після його припинення або скасування. Але у наших депутатів в результаті своя логіка. Адже ні для кого не секрет, що достатньо багато чоловіків, які до війни були цілком здоровими, після оголошення військового стану раптом оформили собі інвалідності другої та третьої групи і, відповідно, стали непридатними для мобілізації. Також виникає таке ще питання: якщо людина, яка набула статус інвалідності мають повторно пройти комісію, то чи не повинні бути переформатовані ВЛК та МСЕК? Адже там досі швидше за все працюють ті самі люди, які за гроші могли видавати ці липові висновки про інвалідність, і по факту вони будуть відмовлятися від вже винесених вердиктів. Також є така загроза, що якщо все ж таки комісії переформатують, то може бути така ситуація, що ті, кому видали липові справки про інвалідність, будуть по другому колу давати хабарі, щоб отримувати, підтвердити знову ці категорії інвалідності. Що ви думаєте щодо цієї норми закону про мобілізацію, про повторне проходження ВЛК та комісії на інвалідність? Напишіть, будь ласка, в коментарях.